Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті економічному. З нами вже на зв'язку пан Руслан Осипенко. Моє вітання, пане Руслане.
Да, доброго дня.
Доброго дня. Дуже раді вас бачити. Дуже раді бачити.
Навзаєм.
Що у вас, як зі світлом зараз?
Світла немає, працюємо на мобільному інтернеті, як у всіх.
Так, тоді будемо намагатися це швидко робити. Слухайте, ми от останнього разу спілкувалися з вами і закінчили на нафтовому ембарго. Не нафтове ембарго, а нафтові обмеження на ціну стало. І там мені сподобалося, десь я коли читав стаття стосовно того, що на прикладі цієї сталої ціни і проценту можна відпрацювати, слухайте, ну такі собі міри репарацій. Тобто міри репарацій. І мені от цікаво, слухайте, а чи можна одразу на всі їхні товари, якось, ну, от, які вони ще продають і там або збираються продавати, встановити і запровадити якусь процентну знижку і відраховувати це кудись у фонд репарацій нам?
Ну, відразу на всі товари неможливо це зробити, насправді. Можливо було зробити на нафту таку річ. Треба було створити фонд, як по іракському прикладу. Колись, пам'ятаєте, в Іраку був створений фонд, і фактично нафта в обмін на продовольство була запущена програма.
Угу.
От якраз збирали кошти від нафти, та ж іракської, та, що продавалася, і фактично давали, тільки спрямовували на продовольство і на ліки. Все, решту, для того, щоб не переозброївся Ірак і знову там агресію не проводив по відношенню до Кувейту, у нього не було просто ресурсів, тому що міжнародна спільнота контролювала цей фонд.
Угу. Угу.
Отак можливо було зробити і по відношенню до Росії. Вона могла продавати скільки завгодно нафти, але при розрахунках, ці розрахунки ж проходять через систему західних банків. Тому при розрахунках просто створити цей фонд, де спочатку в фонд потрапляла па частина, потім потрапляла в Росію. А на всі продукти, ну, це неможливо зробити.
Угу. Ну, на всі не потрібно, ну, якісь основні, там, що в них там цей аміак, добрива, деревина, руда там, або там метали.
У них багато чого.
Ну, тобто все, що вони ще продають, я так розумію, все, що так чи інакше поки що критично якось стосується економіки всіх країн, які задіяні у цьому процесі. Слухайте, ну, добре, з цим зрозуміло. Я думаю, що трохи згодом цю історію якось допрацюють, бо вже почалися якісь активні балачки про трибунали, Гаагу, відшкодування. Ну, подивимося, до кінця війни такого буде більше, побачимо. Слухайте, мені ще цікава новина у Білорусі. В Білорусі виключили євро як резервну валюту. І залишився у них там рубль і долар, ну і юань. Слухайте, мені цікаво, а це поодиноке явище?
Тобто це тільки в Білорусі.
Так.
Я до чого? Чи є якісь ще країни, які так роблять? Бо ми ось як, ну, це наступне питання там про війну, війну валют, війну грошей. От тому і цікаво, тут це поодиноке явище, що Білорусь відмовилася від євро як резервної валюти, чи ні?
Так, це поодиноке явище. Був подібний випадок, але він не був доведений до кінця. Якщо ви пам'ятаєте, з Грецією, коли були проблеми економічні у Греції, там німецькі банки вирішували цю проблему фінансову, надавали кредити, позики. Греція хотіла вийти з єврозони.
Угу.
Це 2012 рік, здається. Потім після Греції там так само розглядала це питання, обговорювалося, але також не було доведено до кінця. Італія, от дві країни, вони могли вийти з єврозони, випасти, але ну, відмовитись від євро і перейти на національну валюту. Але цього не сталося, і ну, Європа, в принципі, зберегла свою фінансову солідарність, оцю єдину валюту. І тому це, скоріше за все, Білорусь такий жест зробила, знаєте, дипломатичний, що вона, те, що вона лише...
Для юаня? Слухайте, може це Сі Цзіньпіню? Ну, там в них якісь відносини, ну це так чи інакше укріплює зону впливу юаню, ну, так чи інакше.
Так, можна сказати, що десь під таким кутом подивитися так, що на території Білорусі зміцнюється юань, тому що, скоріш за все, розрахунки у двосторонніх торгівельних стосунках будуть проводитись без долара і без євро напряму, скоріш за все. Ну і, безперечно, юань зміцниться на цій території. Але для євро і для Європи це просто дипломатичний жест. В принципі, Білорусія і так була багато чим закрита, вона фактично торгувала з Європою через Україну. Україна торгувала через Білорусь з країнами СНД, тому що Росія перекрила нам фізично доступ до ринків країн СНД, а Білорусь через Україну, така була кооперація у нас негласна, от, а через Україну торгувала фактично з Європою.
Угу.
Ну, зараз ми бачимо, що Білорусь виступила на боці агресора, і ну, про яку торгівлю з Європою може йти мова, там, як і з Україною.
Угу. А обсяги цієї торговлі, мені цікаво, у Білорусі, вони значні чи ні? Тому, ну, деякі експерти кажуть, ну вивело воно євро з обігу, а там того євро і не було взагалі, і обсяги були не такі великі, тому це, ну, я не знаю, якийсь іміджевий жест, а економічно, щоб воно сильно... Європа плакати буде?
Абсолютно ні, тому що Білорусь більше буде плакатиме навіть в торгівлі з Україною, я вже не кажу з усіма країнами ЄС, вона мала від'ємне сальдо, тобто фактично, вірніше, в плюсі вона була, вона постачала більше, ніж імпортувала фактично у нас.
Мгм. Уху. Ага.
І тому вона втратила, і відмова від євро – це також втрати для білоруської економіки і підвищення залежності від російської економіки.
Угу. Ну так, і санкції продовжують накривати цю історію. Не знаємо, де зараз всі споглядають за рухом військ у Білорусі, всі дивляться, що там буде. Ну, я думаю, що тут також реакція буде від західних партнерів, тому і санкції. Я не знаю, я так розумів, що вони дзеркально майже всі чи ні? Ось Білорусі стосуються всі санкції, чи тільки окремі, які накладаються ось на Російську Федерацію? Як воно у них там розподіляється? Я трохи не розумію.
Ну, там окремі, на Білорусь окремі вводяться, наскільки я бачив, окремі санкції, і вони не повністю дзеркальні, не повністю відповідають тим санкціям, що накладені на Росію.
Ага.
Але процес іде, тенденція у бік того, що Білорусія все більше і більше на себе перебирає санкції, таких самих, як і у Росії.
Угу. Ага, та о, поки ви з нами, хочу вас запитати, там подивився новину про туркменський газ. Слухайте, туркменський газ, який збирається закуповувати Турція в обхід Російській Федерації. Тому цікава ваша думка. Слухайте, ну такий собі крок. Я про це пам'ятаю бесіду стосовно того, що Турція хотіла стати газовим хабом, таким собі, ну, від Російської Федерації на схід там чи як. А тут туркменський газ. Це шахери-махери такі чи ні? Чи дійсно Туреччина як мінімізує ризики, я не знаю, чи йде в обхід?
Туреччина – це, скоріш за все, пропозиція для переговорів по відношенню до Росії, щоб зменшити ціну російського газу, яку вона буде закуповувати, тому що є технічні проблеми постачання туркменського газу до Туреччини, Каспій.
Ага.
Якщо раніше Росія тримала цей газ через те, що не був не поділений шельф Каспійського моря, і неможливо було трубу кинути від Туркменістану туди на Кавказ, і з Кавказу до Туреччини, то зараз начебто Каспій там розділили, але все одно там не можуть ніяк стик оцей добудувати від Туркменістану до Азербайджану для того, щоб постачати напряму цей газ.
Угу. Угу. Угу.
Тому, але Туреччина використовує всі моменти, в тому числі розвідані нові свої родовища. Вона на сході, на північному сході Чорного моря знайшла там нові родовища газу і сама буде видобувати, тобто збільшувати частку власного газу в балансі і зменшувати частку імпортного.
Угу.
І, значить, імпортний газ вона захоче брати дешевше. Плюс стеля, якщо на нафту встановлюється, то, а ми знаємо, що ціни газові прив'язані, розраховуються від нафтових цін, то
Оце ви знаєте, а ми не знаємо. Це ви знаєте.
да,
Добре, що ви кажете це, а ми не знаємо.
будуть розраховуватись дешевше. Якщо дешевша нафта, то й дешевше буде розраховуватися газ, тому що прив'язка йде.
Угу.
От, і це все буде використовуватися за столом перемовин для того, щоб викрутити руки Росії, а Туреччина лишилась фактично одним з трьох монопольних партнерів Росії, які будуть брати її енергоносії. Це Китай, Індія і Туреччина. І вони будуть користатися цим своїм правом.
Угу. Цікавий. Цікавий, цікавий трикутник. Побачимо, що буде далі. Слухайте, ну а стосовно цієї війни валютної, так званої, я деяких експертів чув, і всякі там і конспірології, таке інше. Велика, велика міжнародна війна між доларом, юанем, євро і, ну, і рубль. Я не знаю, як от мені цікава ваша думка. Слухайте, і от в цій всій війні кажуть, що євро може програти. Що думаєте?
Буде протистояння зовсім <clears throat> не євро і долара, буде протистояння долара і юаня, скоріш за все, тому що китайці створюють свою фінансову систему паралельно до доларової системи. Що означає долар, що означає юань? За доларом стоїть сильна економіка, перш за все, Сполучених Штатів і їхніх партнерів, того ж Європейського Союзу і всіх партнерів, які погодилися використовувати в розрахунках цей долар. Так от, за юанем зараз стоїть сильна друга економіка світу, фактично китайська, яка вибудовує, але партнерів не так багато.
Угу.
Поки що є тільки, які співпрацюють з Китаєм країни і які погоджуються на двосторонні розрахунки національна валюта юань.
Угу.
І таким чином в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні так поступово набирає обертів оця тенденція, що поширюється використання юаня. Зараз ми знаємо і бачили візит у Саудівську Аравію Сі Цзіньпіня, де він кинув фактично виклик Сполученим Штатам і запропонував розрахунки, значить, Саудівській Аравії за нафту в юанях, тобто без доларів.
Угу. О, як Путін в рублях це вирішив за газ, пам'ятаєте цю історію?
Так, саме так.
І що, вони погодилися? Вони погодилися?
Ну, вирішується це питання, відразу вони не погодяться, тому що Саудівська Аравія насправді це великі партнери американців, і через американців вони,
Ба більше, я вам так скажу, я не знаю, Саудівська Аравія, ну, партнери, я не знаю в економіці, але у ВПК, у секторі захисту, я знаю, слухайте, що вони так сидять на американській зброї, тому і на протиракетній зброї, і там і важкі, ну я не знаю, як вони там, чи погодяться на цю історію, бо, ну, американці можуть сказати: друзі, ну ви якось вирішите всю цю історію, з ким ви, чи яка вам зброя потрібна і хто вам потрібен, тому не знаю, там, чи погодяться, чи ні. Що думаєте ви?
ну, якраз і була проблема в ВПК, якраз конфлікт хусіти, коли атакували там Саудівську Аравію, Саудівській Аравії не вистачало зброї.
А. Так, ми чуємо вас, бачимо. Я так розумію, зв'язок трохи розривається.
Давайте зараз спробуємо передзвонити пану Руслану, бо ми його чуємо, бачимо, а він нас може вже не бачити. Не знаємо, чи вдасться це, чи ні. Бо наразі приходять меседжі про те, що в Києві почалися екстрені відключення, в Харкові немає світла, в деяких містах і селах також проблеми, тому не знаємо, чи вдасться нам зараз відновити зв'язок. Але дуже-дуже-дуже ось цікаво, яку ланку займе у цій війні між юанем, доларами, євро. Ви з нами знову?
Да, я вибачаюсь, інтернет пропадає.
О, супер. Ні-ні-ні, це нормально, зараз така ситуація. Так, зрозуміло.
Да, так от була проблема в ВПК, якраз Саудівська Аравія недоотримала літаки і ракети повітря-земля від Сполучених Штатів, і вони дуже на них ображалися за це.
Ага. Зрозуміло.
І коли був візит Байдена якраз до Саудівської Аравії, вони обговорювали там низку питань якраз в ВПК, крім там дотримання деяких правил.
Ну це важель. Ви розумієте, американці могли і наперед спрацювати. Це важель. Важель для того, щоб давити на цю історію. Тобто, ну...
Так. Але новий принц в Саудівській Аравії, у нього якраз не задалися стосунки з демократичним табором, зокрема Сполученими Штатами Америки, але склалися класні стосунки з Росією і з Китаєм. Тому я думаю, що він може поступово, поступово відходити від табору демократичних країн і надати перевагу там в якихось питаннях і Китаю, наприклад.
Угу. Та, ну не знаю, не знаю. Тут би я, ну, я не може бути і так, але пам'ятаєте ту новину? Вони чекали взагалі на війну. На війну, на ракетні масовані обстріли. І куди вони побіжали, коли це трапилося? Вони поїхали, я бачив, до Сполучених Штатів Америки. Не знаю, може вони якось таємно там із Китаєм, але Америка, вони туди поїхали з цією проблемою, ось з цією історією. Будемо споглядати. Я так розумію, що тут економіка з війною дуже-дуже тісно пов'язані. Тут одні на одне тиснуть і хочуть різних речей. Слухайте, а давайте наостанок поговоримо, ну що, про наші справи, про електрику. Про електрику, там, я не знаю, хотів запитати, є така новина, що можуть збільшити ціну на електроенергію з нового року для підприємств на 107%. Слухайте, ну не знаю, чи правда, чи є таке, чи правда так може бути. Слухайте, ну і цікаво зрозуміти, як це позначиться на звичайних, не підприємцях, на звичайних українцях.
Ну, насправді, якщо дійсно піднімуть ціну, так би мовити, собі вартість на електроенергію навіть підприємствам, ми відчуємо це на собі, тому що вартість послуг, які надаються, а послуги там які водовідведення, там підігрів гарячої води, все це насоси, які качають воду, відводять її, все це буде включено в платіжку.
Угу.
Тому кінцевий споживач, безперечно, відчує на собі це підвищення. Хоча, мені здається, там указ є президента до кінця опалювального сезону в надзвичайний період нам не підвищують, ну, домогосподарствам не підвищують оплату за електрику, але все одно побічно через те, що підвищать підприємствам, зросте плата, ну і ми за це заплатимо. Безперечно, буде збільшуватися платіжка наша.
Слухайте, ну а після того, я не знаю, ну там, після перемоги, там, після того, як всю цю історію, я так розумію, повністю відбудовувати і ремонтувати не будуть, я так зрозумів, зі слів керівництва ДТЕКу, будуть нові робити, нові розподільчі станції. Слухайте, от ціна може впасти чи ні? Чи ми вже йдемо до якоїсь, не знаю, європейської сталої якоїсь такої ланки, де воно дійде, там, ну і буде вже так. Поки зарплатня не підвищиться, я не знаю. Ну, я маю ще надію на те, що поряд з цінами потрібні якось соціальні гарантії йти наверх, там мінімальний прожиточний мінімум, пенсії для пенсіонерів, там, і мінімальна заробітна плата. Також якось хочеться, щоб вона ну схожа була на європейську, якщо там не зовсім, ну хоча б схожа. Тому цікаво, чи зменшиться, може зменшитися ціна?
Після війни, якщо дійсно ми підемо по напрямку перебудови нашої цього базису енергетичного, це завжди вкладення нових інвестицій, це великі, великі витрати. І, безперечно, ці витрати будуть розподілені між нами всіма. Я не хочу нікого лякати, але можуть знизитися витрати, якщо буде відкрито якусь нову енергію, там, я не знаю, водневі якісь станції будуть побудовані, як були, так, або...
Може бути. Ядерний термосинтез, але... Ну, слухай, це ж не на 2 місяці, не на рік, це, я так розумію, на 5 років, ну, хоча б про це може, ну, там.
Так. Пам'ятаєте, як впала вартість на електроенергію, коли атомні станції збудували, і ну, вони будувалися для важкої промисловості, яка була розташована в європейській частині, і, зокрема, на території України, як колишньої Республіки Радянського Союзу. І тоді, безперечно, ну, це найдешевша енергія, вона найбільше вироблялася, десь 40-45% в загальному балансі енергії, яку отримувала країна.
Угу.
Ну, і тоді платіжки могли бути не такими великими. Якщо зараз у нас зламана генеруюча інфраструктура, якщо у нас передаюча, та що передає енергію від генеруючої до споживача, все це кошти на відновлення, тобто їх десь треба взяти. Якщо навіть інвестиції взяти, то їх потім повертати треба, ці кредити, якщо ми кредити візьмемо, якщо інвестиції зайдуть, все одно це якось треба повертати. І ну, це затягнеться на певний час, але ми отримаємо нову фактично базу енергетичну, і це буде поштовх і для розвитку економіки.
Угу.
Тобто, вклавши якусь гривню зараз, ми отримуємо там прибутку на 5, на 10 там середньострокової перспективі. Тому це потрібно робити. Безперечно, стару базу немає сенсу відновлювати, тому що це ще з радянських часів збудовано, там 50-ті, 60-ті роки.
Так.
Ну, це нема сенсу йти цим шляхом.
Угу.
Тому, ну, ДТЕК розумно хоче модернізувати систему.
Слухайте, ну і що, до речі, наостанок хочеться трохи заспокоїти наших телеглядачів. Ну, я не знаю, я не подивився, як відбулися підвищення тарифів у Європі. А у Європі, ну і там, що там їх погали, будете багато, багато, багато платити, бо всі замерзнуть, і ніхто не змерз. І ба більше, слухайте, в них я побачив, я не знаю, дотації, там, як це називається, або допомога почали отримувати європейці на сплату комуналки. І деякі люди кажуть, <laughs> що зараз навіть дешевше, не дивлячись на те, що ціна якби зросла, але через цю дотацію, яку надає держава їм, то навіть вони менше сплачують, бо хтось там, я бачив, що говорили, що навіть добре, зараз краще, бо дешевше. Тому я не знаю, як там буде в нас, але я бачу, що є такі механізми. Я бачу, що такі механізми по стимуляції і по, <laughs> не знаю, так, стабілізації ситуації серед населення існують. Тобто можна і на це розраховувати, може, я не знаю, там, <laughs> у разі якоїсь там вдалої економічної стратегії. Чи ні? Чи нас омине ця історія? На жаль, я думаю, що ми поки так і не дізнаємось це, будемо споглядати і уважно дивитися, і надіятися на те, що досвід європейських країн і дійде до нас. Тому до нових зустрічей, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.